Військо Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть.
тридцята бригада з'явилася тридцять три роки тому у Звягелі на Житомирщині. Спочатку це була дивізія, згодом танкова гвардійська бригада, яка у дві тисячі четвертому стала механізованою. До війни в Україні армійці тридцятки їздили у миротворчі місії. Один із батальйонів навіть був частиною українсько-польського миротворчого батальйону, який багато років перебував у Косово у складі місії НАТО. У дві тисячі чотирнадцятому увесь склад бригади був в Україні, щоб захищати своє. Бригада носить ім'я князя Костянтина Острозького, полководця Великого князівства Литовсько-Руського. На шевроні бригади щит британського типу з жовтим кантом. Це геральдична фігура з герба князя Острозького, яку називають острогою або лицарською шпорою. Червона половина символізує Волинь, чорна – землю. Над щитом напис «Деї Грація», що означає «Божою милістю». Нині ця фраза є гаслом бригади. На бойовому прапорі тридцятки символіка фортеці князя Острозького, яка колись була на теперішньому місці дислокації бригади. У березні дві тисячі чотирнадцятого у бригаді пролунала бойова тривога. Підрозділи тридцятки відразу вирушили на полігон комплектувати особовий склад, збирати техніку та зброю. Через два тижні бригада зайняла позиції на півдні, очікуючи ймовірного удару з Криму. Згодом підрозділи перемістилися до Арабатської стрілки, а потім до Скадовська і Бердянська. Водночас інші підрозділи бригади поїхали на схід. Перший бій тридцятка прийняла поблизу міста Рубіжне на Луганщині. Тоді бійці відчули, що таке втрачати своїх. У тих боях загинули троє. У липні дві тисячі чотирнадцятого підрозділи Зе Се У, що блокували кордон, потрапили в оточення на сході Луганської та Донецької областей. Щоб їх деблокувати, командування розробило спецоперацію. Це був найдовший рейд тилом ворога. Звільняти своїх пішли підрозділи тридцятої бригади. Разом із ними дев'яносто п'ята, п'ятдесят перша та двадцять п'ята. Бійці мали зайняти Савур-Могилу, Степанівку, Маринівку, встановити контроль над переправами на річці Міус та забезпечити вихід з оточення двадцять четвертій, сімдесят другій та сімдесят дев'ятій бригадам. Ударними підрозділами були батальйони тридцятої.
Коли ми йшли на Савур-Могилу, вже ощутилося страх і адреналін. Ти бачиш ворога. На той час я ще був механіком-водієм, але ж ми їздили, у нас був танк, так Получилось, що у нас не було зв'язку. У мене командир був, він управляв мною, коротше, ключом, стукав там по цьому казеннику і, нам, і мною управляв. Ми їздили і наносили ураження по, по самій Савур-могилі.
Бійці пройшли майже п'ятсот кілометрів, постійно вступаючи у бої з противником. Усе задля того, щоб звільнити заблоковані українські підрозділи. Тоді бригада теж втратила чимало своїх бійців, сотні поранених. Це були найпекельніші дні.
У мене був командир танка, командир взводу Мілько, старший лейтенант. І у нас таке було, що ми постійно ходили в, разом, ходили на наради. Тобто ми приїхали на танк і вдвоєм я і він пішли на раз наради. І в той день так совпало, що я не пішов, бо в мене машина зламалась, мені треба було машину дивитися. Був обстріл мінометний, і в ту мить він загинув. Ну, прийшли, і він, типу, вже тіло лежить накрите. Я його то знав по його годиннику на руці. Ніч тоді навіть не спав. Я тоді ще, ну, ми тоді спали в танках, ну, жили. Саме тяжче було це, він, ну, вставав самий перший командир взводу і командир танка, він сідає на гармату і, типу, люк там, типу, дьора, там, Славентів, вставай. Розумієте, типу, чекаєш цього, цього моменту і знаючи, що його вже нема. Ну, це було саме тяжче.
Після виснажливих боїв влітку дві тисячі чотирнадцятого бригада додому не поїхала. Бійці залишилися на фронті. Обороняли Миколаївку, Піски, Донецький аеропорт, Миронівське, Луганське, Артемівськ, билися за Дебальцеве та Вуглегірськ. Влітку дві тисячі шістнадцятого бригада зайняла оборону на Світлодарській дузі, що на Бахмутському напрямку. Підрозділи тридцятки постійно обстрілювали артилерією, але мужні бійці, ризикуючи життям, відбивали напади бойовиків і займали їхні позиції.
И ворог пер, авиация, тяжелая техника. Были, как говорится, тяжелые бои. Трехсоти, двухсоти, трехсоти, ну, двухсотых у нас, слава богу, не было. Был ранен командир, получается, взвода.
Під час АТО бригада нажила ще тієї слави. Окупанти їх страшенно боялися.
Ми з чотирнадцятого року служимо, то вони вже давно нас знають і по фамілії, і по цьому. Вони вже суми виставляли за нас, винагороди за те, що хто нас або вб'є, або, або в плен візьме і здасть.
Повномасштабне вторгнення тридцятка зустріла на війні. Напередодні двадцять четвертого лютого армійці бригади відчули, ворог щось замислив. Посилилися обстріли, надто часто працювала артилерія та авіація, а на сусідніх напрямках окупанти почали повільно просуватися. Була загроза узяти у кільце район відповідальності бригади, тож військовим довелося переміститися. Після повномасштабного вторгнення бригада воювала на Донеччині та Луганщині. Бійці зізнаються, бої у дві тисячі чотирнадцятому здавалися квіточками. Навіть жорстокі бої за Дебальцево чи ДАП.
Это был старт, общий старт общему наступлению. Сначала зашла первая у нас группа. В эту посадку начала штурмовать неудачно. Командир батальона меня тогда вызвал, сказал, что надо было выступать в помощь Этой группе, потому что там у нас были большие потери. Дали людей, и мы с кулеметным взводом начали вести штурмовые дії. Первый штурм у нас был не сильно удачный, а потом на следующий день мы уже штурманули уже более-менее удачно. У нас для всех это был первый бой. Тяжело ранило командира взвода, который у нас был старше, что пришлось брать на меня, мне как тоже и командование, и руководить эвакуацией, получается, вести дальше бой. То есть мы еще были так не сильно готовы к этим боевым действиям. То есть больше эмоционально, а практики было мало.
Армійці тридцятки відбивали штурми біля Сєвєродонецька та билися у нерівних боях із росіянами. Але попри те окупанти гинули один за одним, а їхня техніка перетворювалася на попіл. У січні дві тисячі двадцять другого бригада перебазувалася на Харківщину. Бої були цілодобово, інколи бракувало часу бодай трохи перепочити.
І ми їдемо на бойове завдання. Я виходжу перед хлопцями ось цього і вдохновляю їм це, їх цим бубіном. Як я це робити, роблю, говорити не буду, тому що це тайна, тому що їх надихаю на, ну, на те, що вони всі повернуться живими, що ми виконуємо завдання до кінця. Після цього ритуалу, <laughs> якого я проходжу, їх вдохновляю. Хлопці більш свободніше почувають себе, і ми видвигаємося на виконання завдання. Але це на війні, без потерь не буває. Але ми приходимо назад і кожен раз поминаємо оцей бубен, що він, що він нас піддержує в роті. Оце наш ротний талісман.
Тридцятка звільняла окуповані ворогом населені пункти на Ізюмському напрямку. По них росіяни гатили фосфором, градами, всім, чим можна, щоб знищити. Натомість наші нищили їх.
десятого серпня нас почали покривати всіма видами озброєння противника. Це як і фосфор, як і гради. Можна сказати, чого не було з їхньої сторони, так як вони на масово покривали нас. На слідуючий день на нас відправили вже три танка. Біля шести годин ми оборонялися з великими втратами, і ми відходили з боями. Ми держалися, але командування поставило задачу відкотитися. Коли виходить на тебе танк, і коли він веде вогонь, коли один, одним вистрілом він стирає біля десяти чоловік, другий вистріл попадає біля тебе. Це дійсно страшно, коли стоїть проти противника двадцять чоловік, а їх суне біля ста. Оце страшно. Але ми справилися з цим обов'язком і ми вдержали лінію оборони.
На напрямках, де оборону тримали військовослужбовці тридцятої бригади, ворогу не вдалося просунутися. Армійці успішно штурмували, брали ворожі ВОПи та закріплялися на нових рубежах.
Кожен виїзд на пряму наводку, на якесь зачищення від ворога страшно і водночас адреналін, і воно, типу, кожен бій проходить дуже якось швидко. Було, що ми виїжджали на Отрадіївку і вдарив ПТУР по нас, по, по моєму другому танку. У них повністю вимкнулася система управління вогнем, зв'язок пропав, і мені прийшлося їхати за ним і його витягувати. Всі цілі, тільки танк був пошкоджений, але люди всі цілі.
На протязі сорока восьми годин був безперервний обстріл, і ми держали оборону. Також не з маленькими потерями, але ми лінію оборони вдержали.
На Харківщині бійці бригади знищили велику кількість живої сили противника, техніку, а також стягнули до себе та зав'язали у боях значні сили Росармії, що дало можливість Збройним силам України здійснити Балаклійсько-Куп'янську наступальну операцію.
Было страшно, как мы были с моим командиром батальона, попали, ходили, смотрели позиции, назад уже возвращались и попали под именно реально под танковый обстрел, когда два танчика по нам работали. Ну, тогда уже закралась страх не маленький, когда разрывы идут рядом с тобой, и ты понимаешь, что ты ничего сделать не можешь. Хиленькое такое было накрытие. Опять же, переждали, вышли.
Тридцятка звільняла Бражівку, Малу Комишуваху, Донецьке та Ізюм.
Там вже був адреналін, там вже не було страху. Ми бачимо, що там наші проривають, ми йшли пажем перші. Приходимо в село Андріївку, заходимо, і команда ж мені стоїть, що хто спереді, люба техніка, вона знищується. І виїжджаємо, я стріляю з, з ен ес ве те в праву сторону, навідник гармати з пушки дивиться вперед і ліву сторону захищає. І в цей час мені крич-, кричить навідник, що техніка, техніка спереду. І ми першим пострілом знищуємо бе те ер. Зранку ми йшли вже на сам Ізюм. От тоді був, була дуже велика радість і якось сльози наверталися, коли ми перед тим ще поцепили прапор державний і заходили вже в місто на танку перші. Це було такі емоції, ну, навіть не знаю, як їх і передати.
Потім була оборона Бахмута.
Очень потужно працювала артиллерия, очень. Было плюс, и они подключали, еще раз говорю, авиацию. И это ж первые бои, которые начали тогда участвовать вагнера. То есть они, как говорится, мясные штурмы. То есть шли и шли штурмами, они не считали свои потери. Ну и плюс сильная у них была поддержка, конечно, артиллерии. Минометы, минометные артобстрелы были постоянно. И их задача была закопаться, сесть в окоп, обозначиться. И они сидели там тиждень, два тижня, без воды. Даже когда уже мы освобождали вот эту по контрнаступу уже территорию, то есть они уже еще сидели там. Русские войска отошли, они еще до сих пор сидели, даже не знали, что они отошли. То их брали их в плен уже там, в этих окопах.
Від вересня до листопада дві тисячі двадцять другого за Дружбу, Миколаївку Другу, Зайцеве, Курдюмівку, Озарянівку, Одрадівку, Кодиму, станцію Майорська, Опитне та Кліщіївку відповідала тридцята.
Важко те, що ми стоїмо на місці, а не продвигаємося вперед. Ось що важко. А те все не важко. Просто є такий час, невеличкій втоми. І потрібно просто дати час відпочинку. І, і ми готові далі виконувати бойові завдання на рубіжові.
Увесь час підрозділи бригади билися в оборонних боях із переважаючими силами противника в артилерії, техніці і живій силі. Росіяни намагалися прорвати оборону і вийти на трасу Костянтинівка-Бахмут, щоб відрізати останній. Тоді противнику не вдалося досягти навіть оперативного успіху, лише незначні тактичні просування.
Штурмовик пришел, грубо говоря, штурманул за два-три часа и уехал обратно в подраздел. Потом заходим мы, оборонцы, которые удерживаем уже эти позиции. То есть мы уже не можем уйти через два-три часа. Мы уже принимаем уже штурм ответные накаты. И держим. Наша, наша задача вообще, чтобы удержать эти позиции. пять-шесть накатов, и потом они уже просто прекращают уже штурмовать. Они уже свыкаются с мыслью, что это уже наша позиция.
Після Бахмуту тридцятка поїхала виконувати бойові завдання на південь, а згодом повернулася на Донеччину, де виконує завдання і сьогодні. Свій бойовий шлях у дві тисячі чотирнадцятому тридцята бригада розпочала з командиром Іваном Гаразом. Нині пекло окупантам влаштовують під керівництвом Володимира Сіленка.
Героїчні, патріотичні хлопці безукорізненно виконують завдання і, будемо говорити, вони знають, за що вони тут стоять і що потрібно їм зробити для того, щоб була вільна Україна.
У бригаді тринадцять героїв України, дев'ятеро отримали найвище звання посмертно. Бригада пам'ятає кожного загиблого побратима. Пам'ять про них – одна із мотивацій – нищити ворога і битися до перемоги.
Ну, я не розумію тих мужиків, хлопців, які або переховуються, або виїжджають. От я, я не можу це поняти, як це оставити свою країну, тут, туди ти родився, і просто уїхати. Це дуже низько. Коли нас-, настав час захистити свою країну і свій дім, ми стоїмо всі за, за своїх рідних, за своїх дітей.
Разный возраст, разный социальный статус, но все одной мрією, одной целью, чтобы победить. Боевая бригада, которая постоянно на фронте, постоянно воюет, постоянно защищает нашу землю. Те, которые в таких условиях, в окопах, не каждый это сможет пройти. Ну, скажу так, конечно, герой.